Орієнтуватись у просторі, самостійно ходити до магазинів та користуватися гаджетами. У Вінниці громадська організація адаптовує бійців, які на війні втратили зір. До повномасштабного російського вторгнення тамтешні фахівці допомагали людям з інвалідністю. Проте зараз їхній проект направлений саме на реабілітацію військових з порушенням або втратою зору. В Україні така програма працює лише у Львові.
Тростина – це продовження руки. От, і от ми йдемо, я розумію. По звуку я розумію, що це паркан.
29-річний Віталій Верес – військовий штурмової бригади Національної гвардії. В лютому цього року під час виконання бойового завдання у Бахмуті поруч із ним розірвався російський снаряд.
Виконуючи бойове завдання, були вражені ПТУРом і втратив зір тоді ж. Нас, мою групу, вразила з ПТУРа протитанкова керована ракета.
Після тяжкого поранення Віталій впав у кому, пережив кілька операцій, але духом не занепав.
Завдяки моїй наполегливості, підтримці близьких, підтримці українського народу, це дуже важливо. Дійсно, я окремо хочу подякувати кожному, хто підтримує мене, підтримав, підтримує. Це мене мотивує, це мене надихає.
Тепер боєць вчиться жити по-новому, а допомагає йому адаптуватись з вуличними орієнтирами інструкторка Ганна.
Для того, щоб було безпечно, ми беремо лівий орієнтир, так як по правому орієнтиру зараз є дерева, які можуть пошкодити обличчя.
Цей маршрут Віталій проходить не вперше, але кожного разу трапляються нові перешкоди.
Багато є моменти, перешкоди, які, на жаль, інколи трапляються на шляху моєї голови. Це дорожні знаки або ще якісь там банери, вивіски.
До реабілітації у Вінниці Віталій лікувався в Ізраїлі, тому дуже хоче привернути увагу до проблем людей з порушенням зору. Більшість незрячих бійців і гадки не мають, куди звертатись. Спеціальний курс реабілітації для таких людей розробили в обласному центрі Поділля. Навчання у центрі триває місяць, але якщо потрібні додаткові заняття, тут нікому не відмовляють. Двері центру відкриті для всіх ветеранів російсько-української війни. Навчання безкоштовне. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.